Павло Вікторович, увага, питання в різному.
Ну, Максим Михайлович, у нас зараз звертаються люди в зв'язку із закриттям відділення неврологічного інсультного цього ж блоку, який у нас був у нашій лікарні. У нас збільшилася смертність людей в зв'язку з тим, що не можуть своєчасно людині значить, оказати помощь медицинську, да, допомогу.
Допомогу.
Поки довезуть до Баштанки, ну, є критичні такі випадки, що люди, ну, втрачають життя. Можна отримати якусь статистичну звітність за період відсутності оцього інсультного блоку в нашій лікарні, скільки людей, ну...
Давайте ми, Олександр Дмитрович, на п'ятницю виконком, давайте, мене, на жаль, не буде, але на понеділок наступний, <clears throat> після апаратної наради зібрати розширену нараду за участю головного лікаря. Я б хотів би, щоб ми питання по медицині пройшлись, по поліції, ті, що зауважили якраз. Бажаючі можуть депутати підійти, просто проінформуйте, на яку годину, щоб був головний лікар, спеціалісти.
Ну, я прийду.
Хто, ні, ну, наприклад, хто бажає, Світлана Віталіївна піднімає питання, ми їй дамо. Комусь дотичному ще приходьте, ми розглянемо питання дороги, що стосується, озвучено було по роботі офіцера громади, по медицині, там і пологове відділення, сьогодні питання в нас є по медицині взагалі, по облаштуванню, і таким чином можемо побачити, і алгоритми будуть, і інше. Підтримую.
Шановні колеги, у мене ще таке невеличке оголошення. Ми з вами приймали рішення щодо розробки плану просторового планування. 26 листопада відбудеться стратегічна сесія. Це великий такий масштабний захід в рамках цієї роботи. У нас є 26 листопада.
26 жовтня? А, листопада.
У нас є робоча група, яка працює над цим планом, але стратегічна сесія, вона передбачає участь там до 50 осіб. Тому я дуже прошу вашої активної участі в цьому питанні.
Чого це важливо нам, дійсно? Давайте ми дійсно нагадаємо, план просторового розвитку – це сьогодні дуже важливий документ для громади.
Ручкою. Та я ж лучше принесіть, щоб я буду розписуватися тут.
Це містобудівна і землевпорядна документація, яка фінансується розробкою шведською стороною, Шведською республікою і програма «Полярис».
Зараз я розпишуся. Юрій Анатолійович. Я знаю, я знаю.
Вибачте, генеральний план, ми сьогодні план просторового розвитку, це дійсно важливий документ. І сьогодні нам наразі ще треба буде зробити інвентаризацію земельних ділянок, тому долучайтеся і активно, коли ми попрацюємо в робочій групі, це дасть показ, по-перше, нашим донорам, що нам це потрібно, і по-друге, ми можемо від них тоді просити допомоги в інших напрямках.
Я подякую.
Кажіть.
Завершить. Подяка від всіх мамочок, які можуть водити своїх діток в повний день в дошкільні навчальні заклади. Слава Богу!
Україні.
Люди можуть піти тепер на роботу і бути спокійні за своїх дітей.
А в нас зараз трошки інше сьогодні.
Дякую.
Це дуже дякую, що відчуваєте і покращення. Ми сьогодні з цим харчуванням, яким і держава, ми підтримуємо це харчування, але в нас виробничі потужності іноді не всюди є. Сьогодні в мене були з гімназії, була Валентина Володимировна, там теж необхідно передбачити кошти. Там невеликі кошти, щось до 30 тисяч вигрібну яму навіть зробити, бо харчоблок уже на всю потужність працює, дітей багато, і ми їх забезпечуємо. Тому ті ресурси, які по освітнім закладам ми пройдемося ще на сесію в листопаді місяці, я буду тоді вас просити десь в першій половині листопада, щоб провести чергову сесію, і ми тоді ці питання вирішимо, виходячи з наших питань, які будуть підготовки до опалювального періоду.
А ми автоматично переходимо далі. Без ніяких рішень. Продовжуємо в цьому самому складі.
Ви бачили, опалювальний період трошки змістився в цьому році відповідно до постанови уряду, що з 1 листопада почнеться опалювальний період.
Без ніяких документів, установ
Да, сьогодні ми ще
Від погоди залежить.
кондиціонером ми сьогодні спасаємося, але в більшості приміщень холодно. І будемо дивитися, яким чином, бо я не хочу, щоб дітвора в садиках і школах мерзла.
в садик, да.
Будем, де є альтернатива, ми будемо протоплювати дровами, де немає, зараз будемо визначати з освітою, де є ліміти, хоча б електрикою, ну хоч дух будемо пускати, щоб дітвора не мерзла. Що в школах, що в дитячих садках.
Максим Олександрович, а не можна передбачити на наступний рік сонячні батареї для дитячого навчального закладу, який знаходиться хоча б в центрі міста, де ходять багато діток? Ми твоєму простору виділили ці, можна?
Юрій Анатолійович, виключай.
Та що ж виключати?
На виключи на секунду. Ну, дивись.